Експерти з екологічних питань. Наприклад, ви пишете по тематиці нетрадиційного газу, хто вам потрібні, як думка експертів, звичайно, екологи. Або, ну, хто пише на інші екологічні теми, ось, будь ласка, такі, можна сказати, адекватніші.
Матьорые.
Да, екологи, деяких. Це Національний екологічний центр, це як приклад Артур Денисенко, але в них там дуже багато, і, наприклад, там по атомній енергетиці Дмитро Хмара, я просто його не зазначила, але Національний екологічний центр дуже кльово працює, у них є свої прес-релізи, вони завжди постять інформацію, розсилають активно журналістами, працюють з журналістами, тому що у них завжди з'являється оперативна інформація. Наприклад, ми не знали, що завод з ядерного палива будуть влаштовувати, вони вже це знали, тому що вони це працюють там. Або ті ж атомні електростанції, що законопроект дійсно схвалили ось 6 вересня. Артур мені сказав це за тиждень до того, як прийняли цей законопроект. Тобто дуже активно Національний екологічний центр працює. Раджу теж, хто займається атомною енергетикою або, ну, екологічним питанням загалом, звертатися в Національний центр. Всеукраїнська екологічна ліга, дуже одіозна така пані Валентина Тимочко. Вона насправді завжди страхає всіх, тому що вона викладач по своїй професії, але вона насправді, ну, хоча вона не всім подобається, тому що вона різко завжди там висловлюється, але насправді вона, ну, дуже може проконсультувати, якщо вам треба якась різка думка, наприклад, з екологічне питання. В них, до речі, у Всеукраїнської екологічної ліги є дуже велика мережа по Україні, тобто вона очолює загалом структуру, але є ще розгалуження по областям. І тому, ну, тобто, якщо в вашій області, я думаю, що є якісь теж відділення Всеукраїнської екологічної ліги. Принаймні вона про це завжди говорить журналістам. Ще експерти — це «Мама 86», ну, чому названа саме так, фактично щодо Чорнобильської катастрофи, да, року. Ось Ганна Голубовська-Анісімова, теж, ну, якби експерт, дуже, дуже класна в питаннях екології, теж атомна енергетика, можете звертатися. І Андрій Мартинюк, мій гарний друг, до речі, саме він порадив мене для цього тренінгу, тому я йому вдячна, що з вами зі всіма познайомилась, мені дуже цікаво. Ось, він, до речі, до нього, я думаю, що вам цікаво, тому що він займається в Рівному втіленням енергоефективних проєктів на місцях. Вони разом, я не знаю точно, ви можете у нього детальніше запитати, але вони, наприклад, приїжджають в села, тобто встановлюють ті ж теплові колектори, котли, тобто вони, ну, безпосередньо працюють з населенням як екологічна організація, тобто він реально може поділитися.
Ну, за гроші ж встановлюють котли.
Ну, там, я так розумію, що вони просто за їхньої участі залучаються іноземні інвестиції, шукаються. І вони роблять практичні речі, не тільки виступають як експерти, але роблять дійсно практичні речі. Я думаю, що вам цікаво було б з ним поспілкуватися в плані енергоефективності.
Цікаво.